Зараз хлопці знаходяться на одному з найскладніших ділянок фронту, це Серебрянський ліс. Мій чоловік командир взводу зв'язку. І пару тижнів назад при виконанні своїх обов'язків в машину влучив FPV-дрон. Машина вщент, слава Богу, хлопці залишились живі.
Захисники Шосткинщини звертаються за допомогою в придбанні автівки. Родини військовослужбовців усіляко намагаються їм допомогти. У пошуках та ремонті машини родинам посприяв фонд «Нестримні».
Авто вже в Україні, вже в місті Шостка. Зараз його оглядають, проведуть технічний огляд, відремонтують. Залишається лише проблема в коштах. Це 250 тисяч гривень. Частину ми зібрали, ми вже збір відкрили. Якщо кожен з вас, хто зараз перегляне це відео, скине хоча б 10, 50, 100 гривень, ми можемо швидко зібрати на авто і тим самим врятуємо життя нашим захисникам. Люди втомлені, всі втомлені, я розумію, але зрозумійте їх там. Чим швидше вони будуть їздити, чим ціліше будуть їхнє життя.
Перерахувати кошти можна на картку, яку ви бачите на екрані, або поповнити банку на Монобанці.